Друзі, ось така кулька в мене вдалася. Я розробила цю схемку. Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. У цьому відео я хочу вас навчити плести ковпачки для маленьких кульок на ялинку. Їх можна використовувати до будь-яких схем кульок на 4 см з мого авторства. Ми з вами вже доплели кульку до цього місця. Або якщо ви навіть плели ось так само, як я тут показувала, то ось тут ви просто зробили звуження таке, розширення з трьох, і потім можна буде пришити ковпачок до готової кульки, якщо ви плели їх з двох отаких частин. Ниточку я тут лишила, буду якою пришивати. Отже, я відміряла ниточку десь близько 70 см, але її потрібно буде не так багато. Ви можете подивитися, як я плела ковпачок для червоної кульки і зробити такий для себе, але трішки меншого розміру. Я покажу, який ковпачок буду робити саме до такої кульки. Нам знадобиться два кольори бісеру, це червоний 93-170 і срібний 01700. Ниточка Делія 60 і бісерна голочка. Починаємо. Спочатку ми набираємо на голку 3 червоні бісерини. Плетіння дуже схоже на те, як ми з вами починали саму кульку. Після цього міцно зав'язуємо 3 вузли. І проходимо в будь-яку червону бісерину поруч. І набираємо наступним чином. Дві червоні, проходимо в наступну червону.
Так плетуться вироби технікою НДБЛ. Далі, от дві знову червоні, проходимо в наступну червону. І ще дві червоні, проходимо в наступні дві оці червоні. І підтягуємо, поправляємо, щоб бісеринки лежали рівно. Так ми з вами плели також алатир, коли робили ось тут по дві, а тут мозаїкою. Ні, не алатир, переплутала, трикветр. Так, трикветр так плететься. А також так плетуться кулончики, можна сережки так плести. До речі, я плела трикутні сережки таким чином. А далі ми з вами набираємо по одній бісерині. Перша срібна, друга срібна, третя, четверта, п'ята, шоста срібна. І проходимо в червону і наступну срібну. Ось так. Такого розміру буде в нас верх. Продовжуємо. Далі плетемо червоним бісером. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста червона бісерина. Проходимо в срібну і наступну червону. Ось так. Плетіння починає закручуватися. І ми знову там, де в нас срібні бісерини, набираємо срібні. Перша, друга, проходимо в наступну червону, третя срібна, наступну червону, четверта срібна, наступну червону проходимо, четверта, знову в наступну червону, п'ята срібна, це ж не п'ята, була п'ята, далі шоста, проходимо в червону і наступну срібну. Ось так виглядає. І продовжуємо далі. Тепер набираємо червоний бісер. Набрали одну червону, рухаємося в наступну срібну. До речі, таким способом можна також плести джгути. Таким чином у вас буде закрите оце місце, яке ви змажете клеєм, і його розмістите в замочок, фурнітуру. Наступна друга червона, третя червона проходимо в срібну, четверта, п'ята, шоста. Проходимо в срібну бісерину і червону наступну. Дивимося, чи вистачить нам такого ковпачка. Я думаю, треба ще зробити. Срібна, проходимо наступну червону, ще одна срібна, наступну червону, третя срібна в наступну червону, четверта срібна в наступну, п'ята срібна в наступну бісерину, шоста срібна, проходимо в червону і наступну срібну. Так, зараз тривога, тому я завершу знімання відео і потім покажу, як з'єднувати. Продовжуємо. Далі я ще хочу зробити рядочок червоним бісером. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і проходимо в срібну та червону. Ось буде такий ковпачок. Якщо вам сподобалось плести такий ковпачок, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться вашими враженнями, вашими фото готових кульок і ковпачків. Діліться в телеграм-каналі. Мені дуже подобається, коли ви ділитеся, я можу побачити, що у вас вийшло. А також мені дуже подобається допомагати вам. Тому пишіть ваші запитання в коментарях, бо дуже часто питання збігаються, і тоді інші майстрині можуть дізнатися для себе якусь корисну інформацію. Не соромтеся. Всі ми колись починали з того, що не розуміли щось, як плести чи як робити. Бажаю вам мирного неба, добра і всього найкращого. А зараз я буду пришивати ось цей ковпачок на місце.